Знизу.
86, 131, 130, 131, 119, 82, 89, 87. Так, оригінал. 107, 105, 104, 123, 124, 108, 116, 138, 136, 121, 54, 45, 56, 69,
Один. Я думаю, може, там на рахунку нема, ти просто маячив.
Що, потопленника того продає?
Так.
125.
Йобаю.
Одразу чути, що друзі, да?
Так.
Карасі, що десь багажник до американців.
Угу. А що ти тіло продав? Ти що?
68,
Окунь? Нема розуму. А? То я би собі думав, не взяв тіла їздити.
Ти? Я тобі знайду ще одне.
Мені не треба.
42, 53,
Я що ти дорожче?
63,
20 тисяч. Ти що, вже це взяв собі? Чи? Ну, продати людську машину, а їздити на...
143, 129, 137,
Я...
115, 111, 116, 120, 125, 134, 112, 114, 113, 115.
Це непристойна пропозиція.
Так що окремо зробив фото. 116. Гума Michelin 235 55 R17. Energy Saver AS Mud and Snow. 4 тижні 18 року виробництва. Диски, вироботка менше міліметра.
Я хотів часто продати машину
Так, фари в плівці.
Воно.
114, 130, 148, 103. Так, 160, 166, 126, 111, 112, 168, 144.
114, 102, 105, 106, 127, 102, 91, 111, 107, 106, 108, 96, 110, 97, 83, 55, 78, 72, 81, 51, 80. 59 777 кілометрів. Так, контроль шин вискакує. Розхід 13,5 за 572 кілометри. Так, дорожній комп'ютер 1. 1637 кілометрів, розхід 10,9. Перевіряємо кермо. Коробка. Направляючі працюють. Без зауважень. Капот.
А відкриється це.
Хоп. Так.
Так, подивимось.